Сьогодні о 9 годині вся Україна зупиниться в жалобі, щоб вшанувати хвилиною мовчання пам'ять полеглих від рук рашистських окупантів, полеглих воїнів на полі бою, закатованих і замучених мирних людей на тимчасово окупованій території, дітей і жінок, які загинули від обстрілів рашистами наших міст і сіл. Вшануємо їх хвилиною мовчання.
Дорогі наші воїни, захисники, шановні родини наших загиблих героїв. Сьогоднішнє зібрання – це знак поваги. Поваги до кожного військового, чоловіка і жінки, які зараз в важких умовах передової чи у фронтових військових частинах виборюють нашу перемогу. Ціною власного життя, ціною власного здоров'я вони не пускають страшного ворога. Сьогоднішнє зібрання – це знак шани. Шани тим воїнам, які у вічному строю, в пантеоні героїв, які вже з неба охороняють кожного з нас небесному війську. І сьогоднішнє зібрання ще й символ того, що наша держава бореться, що вона вистоїть, що вона відродиться як сильна, міцна, незалежна, вільна, заможня країна серед рівних країн на європейському континенті. І я в це щиро вірю. І кожного дня кожен з нас, допомагаючи волонтерам, плетучи маскувальну сітку, збираючи допомогу на фронт, робить свій внесок в наближення нашої перемоги. Щира вдячність всім воїнам, вічна шана і пам'ять полеглим. І слава вічній українській державі. Слава Україні!
За високий патріотизм, відданість, мужність та героїзм у захисті нашої країни та з нагоди Дня захисників та захисниць України.
Рідна Сосниця завжди впевнений, що у кожного в серці. І всі пам'ятають, коли і на тяжчих умовах фронту, захищаючи нас з вами, пам'ятають в першу чергу про своїх рідних, свій дім, свої місця улюблені і свою громаду. Я хочу, щоб такі символи були у кожного. Ще раз дякую. Вся громада бачила своїх воїнів, знала.
Сьогодні в цей день прийміть щирі побажання з нагоди Дня захисників і захисниць з Днем українського козацтва. Сьогодні ми говоримо дякую всім тим, хто боронить нашу державу зі зброєю в руках на Сході, хто своєю працею тут підтримує економічну стабільність держави, всіх тих волонтерів, які доставляють речі, все необхідне до хлопців напереді, всіх патріотів, які на різних рівнях відстоюють незалежність нашої держави. В цей день ми низько схиляємо голову перед тими, хто поклав своє життя за волю України, хто віддав життя, захищаючи рідну землю. Пам'ять про них завжди залишиться в наших серцях.
Завтра настане новий світанок, і день розстелить небо над нами подихом волі, спогадом болю, поранену душу зігріє сльозою. В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли, наче квіти, всі, хто в ті ночі дні смерті заглянув просто у вічі, ті, хто не думали про себе, ті, хто для нас тримали небо і залишили слід в нашому серці, в кожному серці.
Я сьогодні від наших родин загиблих воїнів Сосниччини хочу привітати усіх зі святом Покрови, з Днем козацтва і з Днем захисника і захисниці України. Наш низький уклін хлопцям і дівчатам, які на фронтах, які сьогодні просто роблять неперевершений подвиг, тримають війну там. Ми її не бачимо. Дуже хочеться, щоб не забували загиблих воїнів. У них також були і плани, і мрії, і родини.
Ясними дощами умила земля, змиваючи біль тої втрати. Небесна сотня, за нею війна, не всіх дочекалася мати. Запалимо свічі, помолимось ми за тих, хто залишився з нами, а тих, хто у небо ключем полетів, згадаймо в хвилині мовчання.
Мій Господи, молюся я Тобі, прошу про тихі ночі, ясні світанки, синів і дочок України захисти, що йдуть за правду в бій із окупантом. Прошу Тебе, щоб Ти життя зберіг щойно народженим маленьким янголятам.